Дорогі брати, дорогі сестри, слава Ісусу Христу! Я знаю, що буде зараз увага сюди одразу. Не знаю, чи хтось із вас дуже любив хімію. На жаль, я не можу вам розказати, що тут є, бо сам не знаю. Я не дуже любив, але вчителька з хімії нашої школи Теобент допомогла мені з моєю такою ідеєю, щоб ми сьогодні у свято Пресвятої Трійці, подібно як не раз багато хто із богословів хотіли не те, щоб пояснити Пресвяту Трійцю, бо це завжди неможливо, але хотіли якимось чином її відобразити, зробити доступною для людського уявлення, бодай для якогось людського сприйняття. І сьогодні спробуємо зробити з тими речовинами, котрі мають свої властивості. Ви знаєте, що коли відкриєте будь-який підручник із релігієзнавства, тоді автоматично там можете побачити одразу по змісту, що християнство буде відноситися до релігій монотеїстичних, тобто релігій, котрі вірують в одного Бога. Не багатобоже, але в одного Бога. І звичайно, що в цьому підручнику буде зазначено, що християни вірять в одного Бога в трьох особах. Але зазвичай цій темі не буде присвячено так багато часу, тому що е, ну, це важко пояснити. Це є незрозумілим, як ми із вами віруємо не просто у Бога, та й все інше більше нічого нас не цікавить. Нам, християнам, Господь об'явився як, як той, котрий завжди хоче проявити до нас свою батьківську любов, тому Він Отець, як Бог, котрий є Сином і в Ісусі Христі не цурався взяти нашу людську природу і показати нам, наскільки ми самі у наших обмеженнях, у нашій людській слабкості можемо довіритися тому Богу Отцю, як кожен із нас може бути Його сином, дочкою. І ми віруємо у Бога Духа Святого, котрий усе животворить, котрий наводить на всяку правду, котрий походить від Отця через місію, котру здійснив для нас Ісус Христос, Син Божий. Ну і звичайно, що прикладів про Пресвяту Тройцю в історії богослов'я було дуже багато. Можливо, щось ви навіть будете пригадувати собі, десь читали або чули.
Можливо, ви чули про святого Патріка, котрий дуже просто хотів пояснити Пресвяту Тройцю, коли євангелізував Ірландію. Він брав трилисник конюшини, у нас цієї травички багато, брав цей трилисник і кричав на вулицях, що ось один листок, але три частини. Є один Бог і три особи. І дотепер цей трилисник конюшини є символом Ірландії. Багато хто із святих отців так символічно пояснювали, що як існує сонце завжди і світлом, і теплом, так існує Пресвята Трійця. Завжди е, три особи, але котрі є в одній, в одній природі, в одній тотожності. Багато інших прикладів. Речовина води, наприклад, бо вода може бути в твердому газоподібному стані, як і багато інших речовин. Святий Августин дуже гарно сказав, що щоб зрозуміти Пресвяту Трійцю, усвідомити собі, як троє є одним цілим, то людині важливо подумати, що вона завжди має пам'ять, котра збирає знання, людина завжди має розум або інтелект, котрий досліджує, робить висновки. Ну і при цьому всьому людина ніколи не може відмежуватися від емоційної складової, котрою є її душа. І всі ці троє поєднані у свідомості людській. Пам'ять, розум і наші почуття, наша душа. Все це творить одну цілісну людську свідомість, людину. І ось святий Августин один із найбільших дослідників Пресвятої Тройці. Сьогодні я хотів вам запропонувати ще раз усвідомити собі глибину центрального таїнства нашої віри, але також для чого нам вірити в Пресвяту Трійцю? Найважливіше для нас, дорогі брати і сестри, що справді для нас замало говорити просто, що треба вірити в Бога або що я вірую у Бога. Тому що Господь нам об'являється як Отець, і це речовина білого кольору, білий колір, котрий, котрий символізує чистоту, досконалість. Ми віруємо у Бога Сина, котрий сам про себе говорить, хто бачить мене, бачить Отця, котрий сам є Богом, котрий не має ні початку, так само, як і Отець, але те, що найбільше важливо для нас, Ісус Христос, як Син Божий, Він взяв на себе людську природу. Ви знаєте, що блакитний чи синій колір в іконографії – це є колір людськості, людської природи. І ми віруємо в Духа Святого, Червоний колір – це колір божества. Знову ж таки, в іконографії ми це дуже добре знаємо. Але найважливіше – це те, що відбувається тут. Бо ця пляшечка символізує просто людину, людську особу. Ми всі з вами звикли говорити, що ми створені на Божий образ і на Божу подобу. Але що це означає, дорогі брати і сестри? Що на самому початку Бог нас задумав так, що сам без нас не може. Сама сутність людини полягає в тому, що щоб людина була відкрита на Бога. І Бог своїми благодатями, Він завжди, завжди є той, котрий направлений до людини, хоче із нею мати свій стосунок, щоб дарувати їй щастя і вічне життя. Бог своїми благодатями вливається в серце людини як Отець, Син і Дух Святий. І ви бачите, що у цій великій пляшечці колір практично не змінюється, і лише в кінці, коли доливаємо туди цього синього чи блакитного, вода стає трошечки такою, такого голубуватого відтінку. Що цим хотів сказати? Ісус Христос, котрий взяв на себе нашу людську природу, Він її взяв задля того, щоб уже її привести до спільності із Богом. Ми з вами сьогодні чули Євангеліє, котре читалося на хрещенні кожного із нас. І коли ви були на хрещенні, уже в дорослому віці, або ще будете, то будете чути в тих молитвах, що постійно священник говорить, що той, хто охрещується, стає спадкоємцем Царства Божого. Ми усі стали спадкоємцями Царства Божого. Цей блакитний колір, він означає, що через Ісуса Христа Бог уже нашу людську природу привів до Царства Божого, дарував життя вічне. Уже нам дав цей спадок задармо. Але чи людина до цього буде відкрита? Ми із вами, дорогі брати і сестри, нічого про Бога не можемо розуміти, якщо Він нам у нашому житті не об'явиться як Як батьківська любов. Скажіть мені, котре людське серце не бажає батьківської любові? Та цілий світ має велику спрагу за добрим, здоровим батьківством, щоби був хтось, хто має авторитет для мене і може бути порадником, щоби був хтось, хто мною піклується, цього завжди людська душа бажає. Ось що означає, що Бог нас створив на свій образ і подобу. Він нас зліпив так, що ми природньо маємо спрагу за ним. Каже святий Августин, що людське серце не заспокоїться аж доти, доки не спочине у Бозі, котрий нас створив на свій образ і подобу, а його образ і подоба – це стосунки між трьома особами у любові. І скажіть мені, дорогі брати і сестри, чого цей світ, чого кожне людське серце бажає, як не правдивого синівства? Нам так часом бракує на когось спертися, комусь довіритися, як маленька дитина. Нам так часто в нашому житті бракує цього відчуття, що хтось би нас просто взяв на руки, обняв, бо, бо так тяжко. І чого бракує нашому людському серцю або цілому нашому світу, як не самої любові, котра є Духом Святим. Порозуміння, миру поміж, поміж людьми. Тому Ісус Христос, коли воскреслий перед своїм Вознесінням, доручає свою місію апостолам, доручаючи свою місію апостолам, Він її доручає цілій церкві, каже, що проповідуйте усім народам Отця, Сина і Духа Святого, тому що цього завжди буде бракувати кожному людському серцю, і цього завжди буде мало у цьому світі. Тому сьогодні прошу вас, дорогі брати і сестри, щоб ви над цим трошки пороздумали, наскільки моє серце відкрито і наскільки воно наповнено любов'ю батьківською, наскільки воно наповнено таким самовідданням, котре нам показав Ісус Христос у своїй місії. І наскільки там є дихання Духа Святого, бо Дух Святий що робить? Він, сходячи на апостолів, робить так, щоб вони вийшли із тої світлиці, відкрили замкнуті двері і почали проповідувати. Бо тоді, дорогі брати і сестри, коли ми відчуваємо здорове батьківство, батьківську любов Небесного Отця, як би там у нашому житті не склалося, може ми з батьківської любові не відчули на собі від земних батьків, від когось е, на цьому світі, але Бог завжди це батьківство має, щоби нам дати. І тоді, коли ми пережили таку глибину довіри, котру мав Ісус Христос до свого Отця Небесного, то тоді не зможемо цим не ділитися. Дух Святий завжди нас буде спонукати якимось чином сказати, розказати або показати, що я дитина, я син, я дочка Божа, і це приносить найбільше щастя в моє життя. Чому? Тому що, будучи тут на землі, я знаю, що я спадкоємець вічного життя. Я маю цей маєток вічного щастя, котре Бог мені передає. Моє життя направлене на те, щоб бути разом із Пресвятою Трійцею навічно. І нехай Господь потішить ваші серця через те, що ви пізнали Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.